Як би ви переклали речення "It's raining", "It is raining"? Правда? Дощить. Просто дощить. А до чого там it і is? Як би ви переклали речення "Щось там є"? There is something there. А що там і там there, і там it, що вони означають в англійському реченні? Правда, ми з вами, коли вивчаємо англійську мову, дуже часто якось стикаємося з такими реченнями, в яких, ну, не робить ніякого сенсу, якщо перекладати буквально, якщо перекладати слово в слово, як речення йде. А ми звикли перекладати слово в слово все ж таки. Тому я завжди кажу, що англійську потрібно розуміти. Сьогодні навчимося, що це таке фіктивний підмет. Фіктивний або формальний підмет, або ще на англійською вони називають інколи dummy subject, пустий підмет. Вся справа в тому, що в англійському реченні, як ми з вами говорили вже не в одному відео, і найперше у відео про S W O P, порядок слів у англійському реченні, до речі, ми зараз використаємо той S W O P для кращого пояснення сьогоднішньої теми про dummy subjects або про формальні підмети чи фіктивні підмети. Але перед тим хочу подякувати всім, хто приймає активну участь у цьому каналі, залишайте свої коментарі, ставите ваші вподобайки і розповсюджуєте відео серед україномовних людей, які так само хочуть вивчати англійську мову. Тому дякую вам за це, і завдяки вам україномовний канал "Вивчай англійську з Іваном Шандрою" набирає популярності серед наших братів і сестер українців. Тому не забувайте так, так само поширити сьогоднішнє відео, якщо воно вам буде цікавим, і залишити ваш коментар особливо, і поставити ваші вподобайки. Як ми вже знаємо з відео про порядок слів у англійському реченні, кожне англійське речення повинно мати в нас що? Subject and verb. У нас це відносять як підмет і присудок. Я не, я не дуже люблю використовувати тут слово "присудок", не тому, що воно неправильне, воно правильне. Просто якщо ми кажемо verb, дієслово, то краще розуміти, що там потребується, потрібно ставити якусь дію зразу після subject, якийсь є subject, і після нього йде якась дія. Є якийсь підмет, і після нього йде дія. Що той підмет робить? Подивіться зараз на екран, ось на цю схемку. Є в нас subject, verb, object, place, time і значення, що воно означає. І ось коли речення повинно мати підмет, а в ньому немає чіткого підмета, або взагалі немає ніякого підмета, який там повинен бути, ось у таких випадках і буде використовуватися формальний підмет. Ну або фіктивний підмет, я люблю його так називати, бо він не справжній підмет. Інколи це називають dummy subject, інколи навіть називають placeholder, що займає місце підмета. А ось перекладаються ці формальні підмети ніяк. Саме так, ніяк. Вони там є тільки для граматичної структури речення, але ми не можемо дослівно перекладати такі формальні підмети. Вони для нашого розуміння лише. Дуже добре, що таких формальних підметів є два.
It і there. Сьогодні ми їх розглянемо. Вони допоможуть нам сказати, ну, використати поетичну форму або перекласти наші, нашу поетичну форму, скажімо так, ну, щось романтично. Вечоріє. А англійською буде It is getting dark. О, зовсім не романтично, правда? Або дощить. А англійською це буде It's raining. Тому що it обов'язково мусить бути тут замість subject, замість підмета, якого в українському реченні тут немає. Ну, сутеніє, вечоріє, дощить. Одне слово, де там підмет? Взагалі це, це показує дію дощить. А наш subject або українською підмет повинен відповідати на питання хто що. А у реченні сутеніє, вечоріє, дощить, короткі речення з одного слова, такого немає. Ось саме в таких випадках, коли у нашій мові немає підмета, а в англійській мові він обов'язковий у реченні, і використовуються ці фіктивні, мені подобається краще фіктивні, ніж формальні, фіктивні підмети. It і there. Ось вам приклади. Я вже називав сьогодні приклад речення It's raining. Можна так само сказати It's snowing. Дощить, сніжить. Падає дощ, падає сніг. А тепер відносно часу. It's eight o'clock, наприклад. Восьма година. У цих реченнях ми не будемо перекладати It is eight o'clock. Це є восьма година. Ми не будемо перекладати It is raining. Це є дощити, падати дощ зараз, у даний час. Тому ось ці it і мають таку дивну назву dummy, тобто замісник, пустишка. Знаєте, як соска для дітей. Вони ж мають рефлекс, щоб вони постійно щось, навіть пальчик свій беруть у ротика і смокчуть, щоб вони щось смоктали, їм потрібно давати ось цю dummy. Так і в англійському реченні, щоб англійське речення було спокійне і граматика англійська була задоволена, їй потрібно дати ось такий dummy або pacifier, те, що ми сьогодні використали it. Ну і зараз для прикладу використаємо речення з there. There is a cat on the roof. На даху є котик. There were many people at the party. На вечірці було багато людей. There is something there. Там щось є. Дивно, правда, це речення? There is something there. Два рази використовуємо there. Справа в тому, що якщо ви згадаєте знову той же swap, subject, verb, object, place, time, то друге there у реченні there is something there показує, відповідає на питання де? Там. Ось друге відповідає на питання там. А subject тут немає. Тому у нас і використовується there. Але як не сплутати використання it і there? Коли використовується it, коли використовується there? Будьте уважні зараз, тому що від цього буде залежати, чи правильно ви будете потім використовувати it і there. Якщо ви вже придивлялися чи прислухалися до тих прикладів, які я наводив раніше, то ви вже мали помітити одну особливість, що it Використовується у тих моментах, у тих реченнях без підмету, які відносяться, які говорять про час, про погоду, ну і додам ще про відстань, тому що це такі абстрактні поняття. Ну, щось загальне таке, яке не має конкретного якогось виразу, конкретного об'єкту. А от слово there буде використовуватися тоді, коли є конкретний об'єкт, так як про того котика, що був на даху, пам'ятаєте? There is a cat on the roof. Тобто дуже простий нюанс, такий цікавий нюанс, цікавинка, як я люблю це називати. It використовується тоді, коли ми говоримо про погоду, про час, про відстань, про якісь загальні поняття, які не мають якісь, якогось конкретного вираження в якомусь конкретному об'єкті чи, чи місці. Але якщо ми говоримо про конкретну якусь особу, про конкретний якийсь об'єкт, про щось, що може виражати, може бути виражено фізично, що і, і це речення не має підмету, то тоді ми будемо використовувати there як фіктивний підмет або dummy subject. Ось чому у реченні "It seems that the meeting was cancelled" використовується it. Говоримо про мітинг, про збори. Збори – це не вираження якогось фізичного предмету чи, чи об'єкту. Це, це загальне поняття збори. Воно не має вираження фізичного. Так, коли люди збираються, це називається збори, але саме поняття збори – це воно не фізичний об'єкт. І тому ми використали it. It seems that the meeting was cancelled. Виглядає, що збори відмінили. А от у реченні "There is a book on the table" ми вже використовуємо there, тому що мова йде про book, про фізичний об'єкт, про, про те, що ми бачимо конкретно. Ми не можемо сказати "It is a book over there" або "It is a book on the table". Обов'язково "There is a book on the table". Ось так і працюють ці фіктивні, ну або формальні підмети, або dummy subjects. Ви бачите, що англійська мова цікава, і зараз я вам ще одну дам цікавинку стосовно ідіом. Ідіоми – це вирази або речення, які мають одні слова, а значення інакше. Тобто переносне значення, то, що в нас називають. Речення з переносним значенням. Які це речення? Ось, наприклад, It takes two to tango. Якщо буквально перекладати, то ми, звичайно, перекладемо: для танго потрібні двоє. Але значення цього "It takes two to tango" означає, що без мене ти не справишся все рівно. Так само у реченні "It's not rocket science". Якщо перекласти буквально, то це виглядає якось дивно. Це не ракетобудування. До чого тут ракетобудування?
Та взагалі ні до чого, тому що це ідіома. Тобто це пере, е, інше значення має. У переносному значенні ми маємо розуміти. Тобто це не таке вже й складне, як ти мені тут говориш, що це так, так важко буде мені зрозуміти, ти не хочеш, можливо, мені щось розказати. І коли мені щось пробують донести, а я це вже розумію і знаю, то і ви так само, якщо ви вже знаєте цей предмет, це, про, про який зараз сьогодні йде е, розмова, ви так само можете це сказати. It's not rocket science. Нічого такого складного в цьому немає. І я з вами згоден, нічого складного в англійській мові немає. It's not rocket science. Тобто it також може використовуватися в ідіомах у реченнях з переносним значенням. І одне із питань, яке задають студенти зазвичай про ці формальні підмети або фіктивні підмети, dummy subjects, це: ну а для чого вони взагалі потрібні? Хіба не можна перефразувати речення так, щоб, звичайно, було там і subject, і verb, і object, і place, and time, так, як воно повинно бути у будь-якому граматичному структурованому англійському реченні? Звичайно, що можна сказати. Але подивіться самі, наприклад. Я хочу сказати, я не маю більше що сказати вам. Як би ви це сказали англійською? Спробуйте. От я би, наприклад, сказав: "There is nothing more to say." Але якщо ви хочете ви цю граматичну структуру так, щоб був той підмет, щоб був не фіктивний підмет there, а щоб був справжній підмет, то як ви його скажете? Nothing more is to be said. Ну і що вам легше сказати? There is nothing more to say or nothing more is to be said. Ну, це для вас вибирати. Ви можете говорити і речення повним, і, і перефразовувати так, як вам буде краще. Але я, я думаю, що не так вже багато і потрібно знати. Ці тільки два фіктивні підмети it і there, котрі використовуються у своїх моментах, і все, на цьому крапка. І можна йти зараз до прикладів і до вправ. It is raining heavily today. Сьогодні йде сильний дощ. There were no seats available in the theater. У театрі не було вільних місць. It was a pleasure meeting you. Було приємно познайомитися з вами. Правда цікаво? І не потрібно перекладати ці it і there буквально, як вони є в реченнях. Це ви вже, я думаю, запам'ятали. Не потрібно боятися цих вставних або фіктивних, або формальних підметів. Використовуйте їх для своєї користі, і тоді ви будете звучати більш, більш наближено до native speakers, до носіїв мови, або краще будете розуміти native speakers і не будете казати, а що це вони говорять, там якісь пусті слова.
It is raining – це є дощити. Ну і ось вам іще речення для того, щоб ви побачили, чи ви правильно зрозуміли it і there. І, будь ласка, якщо ви зрозумієте це речення, запишіть його переклад внизу у коментарях. Буде нам цікаво потім почитати. І, до речі, залишайте будь-які коментарі, які, які вам хочеться залишити для того, щоб просувався цей канал і щоб інші люди могли так само його знайти. Отже, речення. It's raining outside and there are puddles everywhere. Речення коротеньке, нічого страшного, але придивіться уважно, що там, як його перекласти правильно. Якщо ви вважаєте, що ця тема вже вам піддалася, ану перевірте себе зараз на вправах. У цих реченнях вам потрібно просто написати правильний формальний підмет it або there. Feels like summer today. Сьогодні схоже на літо. Seems to be a problem with the computer. Здається, є проблема з комп'ютером. Is a dog in the yard? У дворі є собака. It's important to be on time for the meeting. Важливо бути вчасно на зустріч. Ну і що би ви тут підставили? It чи there? Правильні відповіді ось такі. It feels like summer today. Схоже на літо. It feels like summer today. Чому it? Тому що ми говоримо про погоду. There seems to be a problem with the computer. Проблема з чим? Комп'ютером, фізичний об'єкт. There. There is a dog in the yard. Говоримо про що? Про песика, який є у дворі. Значить, це є фізичний об'єкт, так би мовити. Використовуємо there. It is important to be on time for the meeting. Ну, важливо бути вчасно на зустріч, використовується it, тому що meeting, як ми вже казали, це загальне поняття, не конкретний фізичний об'єкт, не конкретний фізичний об'єкт. Коротенький підсумок для нас всіх. It використовується для розмов про погоду, час, відстань і якісь ситуації. А there використовуємо тоді, коли говоримо про конкретні якісь фізичні об'єкти чи про наявність чогось, що існує. Сьогоднішнє відео підтвердження того, що англійська мова тільки цікава, не складна, не важка, а цікава. І якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте їх у коментарях, залишайте там коментар, я передивляюся коментарі, і на які я маю час відповісти, я відповідаю, а які не маю часу зразу, я потім пізніше трошки відповідаю. Але якщо маєте можливість поширити це відео, будь ласка, поширте серед своїх друзів, знайомих, це допоможе і вам з ними потім спілкуватися, і каналу цьому допоможе розповсюджувати український контент. Ну а саме головне, не бійтеся використовувати англійську мову. Ви вже багато чого знаєте з англійської, користуйтеся нею, щоб ви були впевненими у спілкуванні і щоб ви ніколи не червоніли, коли спілкуєтеся англійською. А наостанок пропоную вам подивитися ще ось це чудове відео, яке допоможе вам розібратися краще в англійській мові і яке допоможе вам бачити в англійській мові цікавинки. Всього вам найкращого, успіху у вивченні англійської мови. Bye-bye, see you next time.